Справа відносно києво-печерських хуліганів. Повідомляю вас, мої любі милі, що ми самі наполягаємо на розгляді даної справи, яка вже понад 2,5 роки. Ви пам'ятаєте ті події, коли мене волокли, били, потім тримали на браслетах нас четверо: Паша, Юля, Рома і Вікторія. Так, над нами знущалися, але на сьогодні двічі було повернуто обвинувальний акт. Мало того, ми знову розпочинаємо судове засідання. І знаєте, що стається? Печерський прокуратура повністю змінює групу прокурорів. На сьогодні наказом від 5 серпня, а також від 14 серпня постановою повністю всі прокурори, які розслідували дане кримінальне провадження, є замінені. А чому, шановні, знущатися над цивільним населенням ви можете, а відповідати перед законом в суді, де ми самі наполягаємо в тому, щоб розслідували дану справу і довести свою невинуватість? Ми вимагаємо, ви уявляєте собі, ми такі неугодні вам всім, МПшні, як ви нас обзиваєте, скільки нас бруду ви було вилито, а на сьогодні ви самі змінюєтеся, тікаєте, як ті щурі.
Хто вийде зайняв?